Зараз налью водички, зараз. Замерзла. Що таке? Ось хлопці бігають. Дивіться, скільки хлопців. Кому, може, треба. Тільки по місту забирати, ну я не пересилаю. Кіровоградська область, Кропивницький. Дивіться, які. Ось собі цього чорненького, напевно, залишу. І ще якогось біленького. Дивіться, які. Качки несуться вже. Все забуваю показати. Практично кожен день по два яйця. Що, мій хлопчик? Все ніяк не почнемо вольєр будувати. Мені треба для шовкових і для кохів. Потім буду трішки будівництво показувати, як почнемо. Що таке? Гарнюнька моя. Так, будемо давати зараз їсти їм. Так, зараз наберу. Мало. Я зараз вам тут тоді висиплю. Не на холоді. Зараз ще наберу. Зараз і тобі дам. Кохінхін мармуровий. Курочка. Куди ти тікаєш? Дівчинка, чого ти тікаєш від мене? Дай я тебе зніму. Ось ще одна.
Ще одна. Півник. Такий хлопчик. Ось. Шовкові півники. Китайські шовкові.